Як підібрати якісну направляючу для відкатних воріт? Давайте розберемо основні питання. Перше питання. Товщина направляючої. А вже ж, чим товще, тим крепше. Якщо у вас комплект до 400 до 500 кг, ми радимо товщину сталі 3,6 або 4 мм, якщо ви хочете з запасом. Також направляюча повинна бути рівною по довжині з рівним профілем. Якщо ви хочете аутентичну справжню продукцію від компанії Novi Vorota, тут є, як бачите, вибитий логотип. Обов'язково, щоб уникнути підробок. Також є варіанти до 600 кг, це варіант до 400 кг, він має розмір 60 на 70 мм. Також є варіанти до 800 кг, це 85 на 95 мм, і до 600 кг, це 80 на 72. Підбирайте якісні, рівні направляючі, і ворота будуть служити довго і надійно.